Залишіть цю повістку собі на згадку. Такими словами, скандальний народний депутат Олександр Дубінський відреагував на спробу представника територіального центру комплектування та соціальної підтримки вручити йому цю саму повістку.
Хорошо, а я не буду ее забирать просто. Так бывает.
Пікантна деталь: 29 серпня народний обранець зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт, який пропонує скасувати відстрочку від мобілізації для парламентарів. Докладніше далі. Олександру Дубінському намагалися вручити повістку вранці 5 жовтня під будівлею Державного бюро розслідувань. Нардеп прибув у бюро за дорученням слідчого, щоб отримати клопотання про продовження запобіжного заходу. Йдеться про справу за підозрою Дубінського у підробці службових документів для виїзду за кордон. Нагадаємо, що у пояснювальній записці до проєкту закону про внесення змін до деяких законів України щодо справедливої мобілізації народних депутатів України, який ініціював парламентарій 9-го скликання Дубінський Олександр Анатолійович, можна прочитати наступне. Цитую. Розділити відповідальність та захищати цілісність країни мають не лише громадяни з високою моральною відповідальністю, а й народні депутати України. Наостанок людина з високою моральною відповідальністю Олександр Дубінський назвав представників ТРК такими смішними хлопцями. Як то кажуть, завіса.
Вот такие смешные ребята.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.